Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай.
А зірочку Матвій там бачив, хто бачив?
Запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Та ви що? Махайте, махайте йому, махайте. Ой, Миколай пішов. Миколай, Миколай, заходьте в гості до нас, святий Миколаю.
Слава Ісусу Христу!
Добрий ранок!
Ось я блукав та таки до вас дійшов. Які ви молодці, підросли за рік, поки мене не було.
Дорослі.
Гарні дітки, дорослі.
Ну що, запрошуємо в гості до нас Миколая? Давайте, Миколайчику, ми вас довго так чекали. Вірші готували. Зараз дітки розкажуть наші віршики.
Я дуже, дуже люблю вірші.
Давай, давай.
Мій святенький Миколаю, мій хатишка вишбагаю, я до тебе помолюся і тихенько підгорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання України.
Молодець, дуже гарний віршик.
Матвій.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки та книжки.
Молодець, гарний дуже віршик. А ви побачите.
Місяць паду вийшов, Миколай іде до діток, у мішку несе рогат, подаруночки малятам. Да Максимки є машинка, да Мар'янки мандаринка. Миколайчик.
Для Мартусі, сіра мишка для Катерусі.
Молодець, гарний віршик.
І Саша наш Волощук знає.
Ходить Миколайка від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Слані янголята йому допомагають, двері та віконця пари відчиняють.
Гарний дуже віршик.
А ще в нас знає Варюша віршик, да?
І я.
Святий
Мій святенький Миколай, мою хату не минай, подаруй мені платівку
і торбинку.
І торбинку, повну сміху.
І здоров'я.
Ой, Молодець.
І здоров'я для родини, красну долю для країни.
Гарний дуже віршик.
А ми Миколайчику не тільки знаємо віршики, ми запрошуємо потанцювати з нами.
З задоволенням я відпочину та танцювати я дуже люблю.
Давайте Беремося за ручки. Стаємо в коло.
Ось
Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, милиня усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, і з ним дитячі мрії. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, милиня усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, і з ним кожен рік. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, тільки зайчики дарунки, Миколай, Миколай, милиня усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок.
Пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодці, молодці, дітки, як мене гарно розважили. Потанцював я з вами гарно, а віршики, може, ще мені розкажуть, бо дуже сподобалось.
Так, у нас же дітки всі знають.
Через поле, через хай.
Де? Де до діток?
Іде до діток Миколай.
У білесенькій.
У білесенькій торбинці.
Він для всіх.
Він для всіх несе гостинці.
Молодець, молодець.
Так, Рома Алексєєв.
Від святого Миколая я даруночка чекаю. Не стулю в нічку очі, бо який він, знати хочу.
Молодець, гарний дуже віршик.
Єгор.
Знаю тебе добре, я знаю, щедрий святий Миколай. Чекає тебе зимова пора, дай нетерпіння вся дітвора.
Молодець, молодець, гарний віршик.
Ще в нас Ромчик знає.
Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цукерки довгий, річ ти незмінно добре, принеси мені гостинців, скільки міститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама і тато.
Молодець, дуже гарний віршик.
Так, і Давід у нас знає. Давідушка, давай.
Святий Миколай, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжок багато, читати на свято.
Молодець, молодець, які ви любі дітки, як ви підросли за той рік, що мене не було. І обов'язково зараз я вам роздам гарні подаруночки.
Ой, Миколайчику, не поспішай, а ми тебе ще хочемо запросити на зимову рибалку.
Я з задоволенням люблю рибу дуже ловити.
Приготувалися. Один, два, три, почали. Миколай, так, Миколай.
Ой, молодці, молодці, мої любі. Я хочу за вами не справі, які ви гарні та спритні.
Там, де Снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Один, два, три.
Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку
Втомився я щось з вами грати. Може, таке вже час і подаруночків. Так?
І
Так.
Він гостинці покладе.
Може, допомогти?
Так, допоможіть. Так, ось у мене подаруночок. А скажіть мені, будь ласка, дітки, чи всі ви чемні були цей рік? Слухняні? Неслухняних не було тут? Бо я ж подарунки розношу, а в мене ось є така різочка, то я під подушечку кладу неслухняним діткам. У вас таких, бачу, немає, то я її сховаю, неслухняним понесу. А вам ось мені Олена Анатоліївна допоможе зараз. Ось такі подаруночки роздати.
Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Молодці! Будь ласка, а ще я приніс вам на групу ось такий великий Гарний конструктор. Будете гратися та розвиватися. І ось таку чудову ляльку. Ось подивіться, яка вона гарна. Так, покладу її сюди.
Гарні, цікаві іграшки, так? Що ми кажемо Миколайчику?
Так, будь ласка, дітки. Ну що ж, дітки, а тепер мене чекають іще другі діти, а ви виростайте і на слідуючий рік діда святого Миколая ще чекайте. До побачення.
До побачення. Ми будемо чекати вас з нетерпінням, святий Миколай.
Так, а я, може, ще кращі подарунки вам принесу на слідуючий рік. До побачення.
До побачення.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час.